Там такий дощ сильний падає, що перебігся буквально пару метрів від машини до входу до садочку і вже промок. А по дорозі ми купили що з тобою? Нову гру. Зараз я покажу яку. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Розраховано у нас 3+. І тут є у нас, бачите, 12 всяких різних ігор. Тобто всякі 12 різних локацій, де можна з дитиною побавитися. І не просто побавитися, вона ще й іде пізнавальна логічна гра. Можна ще щось навчити. Корисна, коротше, гра. Погнали розпаковувати. Вона називається так: kiddi Smart, електронна логічна гра, навколишній світ. Пари поєднуй, лампочку вмикай. Коротше, в нас є такий от робот, який нам буде допомагати, і від нього йдуть два таких електричних діода. Тут, я так розумію, є такі крапочки, в які треба нажати, наприклад, пожежника, і другу лампочку з'єднати, щоб він засвітився і щоб це була правильна відповідь. Куди треба ще поставити? Як думаєш, Каролінка? Одну на пожарника, на дядька, а другу
На машину.
на пожежну машину. Правильно. Ну давай, розпаковуємо. Оп. Всередині у нас оцей робот і ці два діоди, бачиш?
Клас. А тут дивись екран.
Тут намальована є інструкція. Так, що в нас в колекції є? Давай подивимося. Є пори року. О, то то, що якраз мама хотіла тебе навчити. Де зима, весна, осінь і літо. Це можна навчити пори роки, граючись із дитиною в грі. Наступне це є моя кімната. Бачиш, що в тебе в кімнаті які іграшки, киці. Зараз ми будемо то бавитися. Ще в нас є хто де живе. Будемо потім розбиратися про тваринок. Домашня вечеря. Так, наступне у нас велике місто. Ого, тут, бачиш, є всякі різні пазлики, і ці пазлики треба буде поз'єднувати на картинці. Так, цікаво. Наступне в нас різнокольорова ферма. Ага, у нас є кольори, і нам потрібно знайти.
А чого нема зараз лампочки?
А зараз я зроблю. Зараз зроблю, ми зараз почнемо бавитися в це. Тут кольори вивчати треба. Все. А тут в нас якийсь папірчик і мікросхеми, бачиш? Цей робот, він оживає. Так, тепер дістаємо цього робота.
Витягуй звідси. Все, ми запустили його. Складаємо назад нашу цю гру. І яку будемо вибирати?
Беремо.
Вибирай, яку схочеш, зараз будемо грати.
Будемо грати.
А, то воно двохстороннє. Бачила? Воно двохстороннє. З іншої сторони ж теж в нас ще є.
Я хочу тут.
Мій день, так?
Так.
Ну, давай будемо розбиратися, як цю гру грати.
Як він оживати буде?
Він, ну, зараз побачиш. Так, що в нас тут є? Зубна паста. Нажимай оцю. Оцю запихай в зубну пасту. Давай. Запхала?
Так.
Так. Давай, я це буду тримати, зубну пасту. А далі шукай тут на картинці цій великій, хто має зубну щіточку. Хто буде чистити зуби? Де є?
Вот.
Є? Засвітився робот?
Так.
Правильно. Бач, ми вгадали. Давай наступне. Так, наступне в нас книжка. Де мають книжки стояти? Як ти думаєш? Шукай, де в нас книжечки стоять?
А якщо не посвітиться?
Ну, то значить, ну, неправильно. Треба буде шукати там, де правильно. Давай. Став. Давай. Вгадали? Правильно? Клас. Давай, що наступне будемо?
Тепер ти вгадаєш.
Тепер я. <laughs> Ага, тут рушничок. Так, а де рушничок може бути? Як ти думаєш, Каролінка, де рушничок переважно має бути? На гачку. Бач? Тато вгадав. Пак, є. А якщо дивись, якщо би натисни на той рушничок. Якщо от воно на рушнику стоїть, і ти, наприклад, бачиш, неправильно. Бачиш? Бачиш, неправильно. Він має бути лише на гачечку. Дивись, я натискаю місяць і шукай, де місяць має знаходитися. Ну, натискай. Правильно, засвітився робот. Що, сподобалась тобі гра?
Так, але я хочу ще це.
Бульбашки? Давай так. Я буду тримати бульбашки, а ти шукай, де вони мають бути на картинці. Як думаєш, де бульбашки? Тут? Ні. Там не можуть бути. А... Точно, це ж не бульбашки, це солодка вата. Ого, то тато був неправий. Бо я думав, що це десь в ванні, типу піна. Ти вгадала. Бачиш, яка ти розумничка?
А тепер ти.
Тепер я. Це мило?
Так.
Так, де мило може стояти? Напевно, воно має стояти ось тут, на дворі. Як думаєш?
Ні.
Ні?
Тут.
А, воно ось тут має в ванні стояти. Ну, давай попробуємо. О, вгадали!
Так.
Каролінка мені допомогла.
Є, вгадали. Хлопчика треба було накрити. Що, граємо ще цю картинку чи будемо вже інакшу?
Давай інакше.
Ну давай, витягуй цю картинку.
Може, давай це?
Знайди пару. Тут треба знайти пару. Давай. Знайдемо пару. Так, тут треба отак, бачиш? Є такі два зацепи.
А можна я буду сама?
Ну давай сама шукай. Що будеш шукати?
А можна я якось буду так роботом бавитись?
Ну, бався, бався роботом. Тут треба знайти пару. Наприклад, я тобі поясню, є зубна паста. Ми тільки що вже... А, бачиш, дивись, він світиться, коли ти з'єднуєш діоди. Коротше, Каролінка електрик. Я натисну на вудку. А вудочкою що ми ловимо? Рибки, правильно.
Тепер це.
Інакше, давай, добре. Цю пройшли. А пори року будемо вивчати пори року?
Ні.
Ні, пори року ні. Поки що це не для нас пори року, добре. Так, дивися, тут в нас є тваринки. Будемо шукати, чия це тінь тваринок, чи будемо шукати різнокольорову ферму?
Так. Ні, я хочу тінь.
Ну, давай тінь. Давай будемо шукати тінь. Я вибираю тінь отаку. Це хто в нас?
Слоник.
Давай, правильно, це слоник. Давай тепер...
Ні, я сама виберу.
Ну, давай тепер ти. А це хто тут такий? Я не знаю. Тримай другу руку і шукай, хто це є. Крокодил. Правильно. Потім кого ще ми будемо шукати? Оце? На, а це хто?
Фламінго.
Фламінго, правильно. Молодець. А це хто? Ого, це якась така тінь, хтось скаче. Як думаєш, хто так скаче? В принципі, якщо кінь, може бути кінь, або може бути хтось інакший.
То кінь. Так.
Вони всі підписані тут йдуть. От, і зебра, мавпа. О, правильно, це у нас зебра. Молодчинка. Бачу, тваринки тобі сподобалися. Тваринки тут єдине треба трошки тримати, поправляти, щоб на ці кружальця сходилися вони. Так, а це у нас хто? Ти вже руки поперехрещувала. Ти постав собі так, оце ставиш сюди. Став? Є, вгадали. Морж. Що будемо наступну робити?
О, а можна я буду так?
Отак, можна і так. Тут, бачиш, мікросхема. І коли ти натискаєш на одну, десь з якоюсь з нею має зійтися контакт. Домашня вечеря. Така от домашня вечеря з їдою.
Або в нас є професії. Ото, що було якраз на заставці на цій грі.
А й дивись.
А це, ну, ого, а це рослинки. Клас. Рослинки. А знаєш, що з ними треба робити? Чи ні?
Що?
З рослинками. Тут, ну, тяжко буде. Тут тяжко і тобі буде, і мені. Тут потрібно, наприклад, взяти листочок і сказати, що це за дерево. Коротше, вчити тебе рослини. Це тяжко, бо я сам рослин не знаю. Це в нас каштан.
Каштан.
Добре, що хоч тато вміє читати. Все, вгадали. Бачиш, каштанчики мають отакі от листочки. А це в нас дуб. Треба знайти жолуді. Правильно, тепер тато ще навіть вчиться. Це кокоси, значить, нам треба знайти пальму. Вгадали. Давай, що ще будемо шукати? А, ти соняшник хочеш? Тут до соняшника знаєш, що входить? Насіння. То, де зі звіряток живе. Хочеш звіряток подивитися, хто в норі, хто в дуплі, хто в лісі.
Так, так.
Ну, давай кого першого будемо шукати. Оце в нас, як думаєш, хто? Це, напевно, бобер. Правильно.
Бобер.
Бобер, правильно.
А
Павучок. Павук живе де? На павутинці? Ну, давай. Правильно, на павутинці. Це барліг. А в барлозі хто живе? Як думаєш?
ведмідь.
Ведмедик, правильно. А де в нас живуть бджоли? Як думаєш, де бджоли живуть? Молодець. Тут дикі бджоли, бачиш, в гнізді бджолиному. А так, якби були свійські бджоли, ну, можна так назвати їх, вони би тоді в вулику жили. А це кого ти шукаєш? Жабка? А жабка де живе? На болоті, правильно. Бачите, лісові тваринки тобі взагалі подобаються. Тобі взагалі, в загальному тваринки тобі дуже подобаються. То ти навіть без тата то все розгадуєш ті всі картинки. Вовчик? В печері хочеш, щоб він жив? <laughs> Ні, та він в печері не живе.
Він в печері живе.
Ну, теоретично може, але він, напевно, живе в лігві. Ану, попробуй, чи він тут живе. Правильно. Трошки тобі допоміг. Засвітився Робік. Давай тепер останнє, напевно, оце тіло людини. Підставляємо під нашу мікросхему. Це як типу твій комп'ютер, твій планшет. Але, ну, не електронний. Точніше, електронний, але не LED дисплей. Що ти хочеш йому? Морозиво дати?
Дивися, тут намальовано серце. Як думаєш, де є серце у людини? Натискай. Зараз будемо розбиратися, де в нас сердечко. Оце, бачиш, тут намальовані ідуть такі стрілочки. Отут серце людини, посередині, бачиш, в грудях сердечко. Це є шлунок, куди їжа попадає. Нажми, де є шлунок в нас в людини? Шлунок, тяжко тут, бо стрілочки треба тако їхати, їхати, їхати і отут нажати. Пробуємо? Правильно, вгадали, де шлунок. А де в нас знаходиться мозок у людини? Чим ми думаємо? Правильно, в голові. Далі легені, ми ними дихаємо. Правильно. Потім йде кишечник, коли ми біжимо в туалет. Де той кишечник? Так, молодчинка. Тепер ми шукаємо око. Де в нас око? А, тут око трошки по-інакшому. Для очей що треба? Наприклад, тато погано бачить. Що йому потрібно?
Окуляри.
Ну, шукай окуляри, давай. Правильно. Наступне в нас іде носик. Що ми носиком? Нюхаємо. Що ми нюхаємо? Ні, нюхаємо що? Що тобі подобається? Запахи. А що дає запахи? Парфуми, правильно. Далі в нас йдуть зубки. Зуби, що треба робити зубами? Чистити. <laughs> Так. Далі вушко. Вушком ми що робимо? Слухаємо музику. Молодчинка. Або слухаємо батьків. Далі в нас є смак в ротику. Язичок намальований. Що ми смакуємо? Що нам всім подобається? Морозиво. Бачиш, як весело. Ну, в загальному прикольна гра. От, наприклад, проснулася і ще не така активна, то можна позайматися, повчити оці от штучки. Воно і прикольно, як в грі, і корисне. Іншим разом будемо вчити пори року. Каролінка йому навіть руки закрутила, майже як вуса. Все, закривай.
Папа ротику.